Священнику Олексія, а чи обов'язково цілувати покійника на похороні? Бо ще з дитинства пам'ятаю, як бабця казала, йди цілуй. Не обов'язково. У мене, от я був такий десь як ті хлопці, умерла там по сусідству баба. І мене теж баба бхає на похороні. Йди цілуй, ганьку. Прощайся, бо там баба Ганя через дорогу жила. Я цей, вибачте, запах ще не відчуваю. Ви цілуєте покійники на похороні? чи не не стоять, що, ні? Ти цілуєш? Тобто, ну, якщо, якщо близька людина, то можна. Тобто це не є аксіома. Для близької людини, для родичів, для близьких людей ця людина близька, вони будуть цілувати і в ручки, і в ножки, і в голову. Це нормально. Тут є питання індивідуальності. Заставляти дитину цілувати покійника не потрібно. Якщо людина близька, ви самі хочете прощатися, підійдете. Але щоб сказати, це аксіома прощатися, цілувати покійника, це не є аксіома. У мене, наприклад, травматизм з дитинства, коли мене баба Ліда пхала в плечі, йди прощайся з сусідкою, тою, бабою Ганнею. Ну і я до сьогодні відчуваю оцей неприємний запах, який був. Тому не, не травмуйте дітей, будьте людьми і не заставляйте цілувати. Дітей чи людей покійного. Не хоче людина прощатися, пройшла, поклонилася, будь здорова, бабусю, будь здорова, сусідко, і, і так. Правда? Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, для чого травмувати? Тебе не було такого? У mm мене -hmm. не mm -hmm. було. Mm -hmm. О, ну, неприємно, правда? Mm -hmm. Тому будьте нормальні, з Богом.